Якщо хтось хоче подивитися на соціальну еволюцію українців, зрозуміти цю всю соціальну динаміку, як розвивалося суспільство, як географія, економіка впливають на історію, а політична історія викручує, скажімо, може якісь там певні такі загагуліни, як казав один політичний діяч в історичному процесі, це варто звернутися все-таки до історії Ореста Субтельного. Дуже толкова книжка, грамотно написана. Ну, може, вона трошки така, нема в неї такої якоїсь оптимістичної візії, як там все це буде дуже класно, але вона, в принципі, показує, що незважаючи ні на що, незважаючи ні на які там, скажімо, виклики історії, українці якось, якщо не пристосовувалися, то долали їх і залишалися можливості для розвитку, поступово розвивалися і досягали навіть певних успіхів, коли прикладали до цього зусилля, ну і трошки їм щастило. Перемога буде за нами, читайте і перемагайте в майбутньому. Слава Україні!